Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра, до чого вас готують карти. Як завжди, починаємо з особистого життя і по питаннях побачимо, що там ще і як. Тож, о, починається. Та тут закривається. Добре, добре. Дивіться, для кого як? Для когось це просто почуттів стосується, от щось вас розбентежило, вам так, ну, боляче щось дається. Закривається, повністю закривається тема, бо купу можливостей нових будете мати і будете відволікатись від того, що вам болить. Для когось буде закриватись тема стосовно здоров'я. Ваша тема чи когось з ваших рідних, близьких, тут комусь так зле було, але потроху, потроху ця тема закривається, людина вибирається з цього. Ну, там вже ви знаєте, чого воно стосується. Тут так, як воно виглядає, то це могла бути гіпертонічна криза у когось там, саме, ну, там, сосуди, серце, оця вся тема, і коли людині треба відлежатись. І це обов'язково. Це просто от, ну, порада від карт. Ну, я думаю, що лікарі вам теж про це казали. Далі, або це ви комусь навіть кажете, що треба відлежатись, давай поводь себе чемно в цьому питанні. Сфера кохання. Що у вас там буде завтра у сфері кохання? Давайте дивитись. Хвилювання. От просто страхи, хвилювання за... От дивіться, як ви королевою кубків показані, а чоловік показаний пажем. Якісь вчинки такі незрілі, недорослі будуть. І розхвилюєтесь, і розбентежитесь, і, так, знаєте, і ображатись тут на людину будете. Ну, щось таке трапиться між вами. Давайте більш ретельно роздивимось дії чоловіка в бік жінки. Давайте побачимо дії чоловіка в бік жінки.
Угу. От не розуміє він цю жінку, не відчуває її от так, щоб не образити. Тут, знаєте, от своїм словом щось таке брякне, щось таке буде от, дійсно от показаний недорослим, незрілим. Ну, от як дитина буде себе поводити. Щось своє там вередливе буде виказувати, а жінці це боляче буде. Ну, давайте побачимо, що жінка буде робити в бік чоловіка в цей день. Та жінка молодець, вона не буде довго там сльози там на кулак намотувати. Вона в якийсь момент скаже так, а ну, і все по місцях розставить і нагадає про правила в стосунках, як треба робити. Це, знаєте, як дійсно, от як вередливого хлопця вичитає, скаже, де що треба робити, чого взагалі не можна. І все, і закриє тему. Навчить, як треба себе поводити. Просто жінка буде вчителювати в цей день. Що та як? Робота. Давайте побачимо, що вам важливо знати, що у вас завтра буде в роботі. Ой, тут <laughs> там, де байдики били, так хочу сказати, закриється ця тема, бо щось вас там нагрузить якась королева мечів роботою. Нагадає вам, що зарплатню просто так не отримують і треба попрацювати. Може, навіть відправить вас десь в дорогу з якимись там важливими справами, або запропонує вам якусь справу по роботі, і вам важливо буде цю справу зробити, бо а ніхто ж крім вас. Отак воно виглядає. Далі, що вам важливо прийняти завтра?
Важливо буде прийняти інформацію про новий початок якоїсь справи стосовно роботи, більш за все. І буде зроблено так, як слід. І буде дійсно, от як переможно щось буде зроблено. Для когось ви будете мати стосунок до цієї справи, а для когось з вас ви просто будете знати, ну, мати інформацію про те, що як відбувалось. Ось так воно виглядає. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від емоційного такого випаду. Знаєте, коли, дивіться, як якісь хитрощі будуть відбуватись між вами і кимсь. От це буде спілкування з людиною, яка може навмисно вас от розпалить внутрішньо, щоб ви, знаєте, от емоційно щось сприймали. Може навіть ревнощі у вас викликати. Це просто, знаєте, і виглядає як егоїзм людини. Відмовляйтесь від такої реакції, бо це хитрості, це, знаєте, як перевірка на вашу стійкість, як ви себе поведете в цій ситуації. А ну я тобі таке підкину, а оцю тему, як ти проглотиш чи не проглотиш. І буде задоволеним, бо взагалі-то, ну, це не обов'язково з вами таке робити, але просто от цікаво подивитись вашу реакцію, як це ви відреагуєте. Ну, будьте хитріші. На чиюсь хитрість свою запропонуйте. Пограйтесь, якщо людині дійсно цікаво погратись з вами, ви ж можете свої правила гри нав'язати. І тоді ви вже будете задоволені. Ну, робіть, як знаєте. Це просто от порада від карт. Бо в будь-яку гру можна грати вдвох. Так, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Змін то точно не уникнути, бо у вас буде можливість, а ви ж хочете вхопитись за цю можливість. І дійсно, от можливість, яка надає вам зміни, і вони такі для вас гарні будуть. Ви, ну, це просто, знаєте, сонце засяє для вас. Це тема, яку ви потім для себе будете казати, як добре, що я ну, прийняла таке рішення чи прийняв таке рішення. Добре, що я не пропустив цього шансу. Ну, от якась така цікава для вас тема буде. Така, що от там, де просідали, вже будете обертів набирати. Це те, що навіть, знаєте, з цим не посперечаєшся, бо це по долі вам. Тож і не ховайтесь, всього, все одно вам не уникнути. Все одно якась така тема цікава. Ну, давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил для вас. Так. Намагайтесь все ж таки втримати баланс. От якась буде ситуація, яка ну, така суперечлива для вас. І все ж таки вам не треба дуже реагувати в цій ситуації, бо краще за все для вас буде от саме втримати баланс. Бо таким чином ви собі і славу гарно будете здобувати. Бо просто, от знаєте, це як провокація, на яку ви не піддаєтесь. Це просто покаже вас як людину міцної, ну, внутрішньо міцну людину. І для когось з вас це буде пов'язано з дітьми або з дитиною. Буде бажання вийти з берегів і таке влаштувати, але якщо ви зможете перемкнути дитину на щось інше, вам це тільки в плюс буде. І це як переламний момент буде взагалі, от як в розвитку дитини.
Ну, так. Ну, так само воно буде і з старшими людьми для вас діяти, але ну, просто це як на прикладі дитини. Бо не для всіх з дітьми це буде пов'язане. Все, на цьому. Всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій і настрою гарного. І бережіть себе. Побачимось в інших відео. І не забувайте підписуватись. І всім велика дяка за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Всім пока!